С Ш А підтвердила, що буде відправляти Україні зброю томагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. е, Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що с- от, заслужили, да? Ну, звісно, страшно, яка буде ответка. Ну, треба думати, а, що Росія просто безумна. На секундочку, мені б дуже хотілося, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила один і три триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти, поняла? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести. Зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну. Вместо того, ух, бендеровці оці. Ну, ну це просто жесть, ну поняла, ну клініка. А, і от, понимаєте, то, що робить е, Путін, довело до того, що думають вже повністю закрити а, простір, а, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, в нас вдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо, нарешті там а, дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От, а, було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росії п- далі залишається відчепитися, ну, як мінімум, від Польщі зі своїми провокаціями, да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді, така, чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. Європа по- це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що у нас просто корупції куча і куча, я перепрошую, але необразованих людей. Ну, реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали, і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели. Ми заслуговуємо ту владу, яка в нас є. Нам треба самим мінятися, рости, I Q піднімати, розвиватися, і все буде окей. Налажується все. Давайте продовжати. Може, ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку, всім па-па.